У Лос-Анджелесі зафільмували завершальну новелу “Орел” стрічки антології «Війна очима тварин». Вона складається з 9 частин, кожна має свого режисера. Екранізація присвячена братам нашим меншим, що потерпають від екоциду, спричиненого війною. Своєрідним провідником у фільмі виступив американський актор Шон Пенн. Новела “Орел” роботи українського режисера Мирослава Слабошпицького. Події розгортаються на початку повномасштабного вторгнення Росії у Чорнобильських краях. Продовження новели “Орел” фільмуватимуть в українському заповіднику, що постраждав від російських обстрілів. Знімання передбачено на найближчий січень-лютий, а прем'єру очікуємо 2024 року. Перші три новели кіноальманаху увійшли у трейлер, який було презентовано на Берлінському кінофестивалі. Усі історії антології засновані на реальних подіях і промовисто свідчать: екологічні катастрофи виходять далеко за межі держав.